Всім привіт! Сьогодні я приготую салат з тунцем, з макаронами та овочами. Макарони у нас вже варяться, і ми будемо нарізати овочі. Всі овочі ми нарізаємо кубиками. Перше ми наріжемо цибулю. Цибулю нарізала і зараз же ж її замаринуємо. Додаємо ложку цукру, чуть-чуть солі і додаємо сік лимона. Овочі порізала вже і готуємо тепер заправку для салату. Тунець у мене у своєму соку, і сік ми беремо, зливаємо. Додаємо гірчицю, майонез, соєвий соус, лимонний сік і також перчик.
Кому сподобалась страва, готуйте разом зі мною. А я, як завжди, чекаю від вас підписку, лайк або коментар. Всім смачного!